Самі перві ми танчиком там ми літали, тож нас зразу всі думали, що кажу, хоч чіпляйте прапор, бо бляха буде нам капець, не дай Бог. Хто знає, що у нас люди закидають коктейлями.
На цих кадрах, зроблених у березні дві тисячі двадцять другого року, танкісти екіпажу «Ромашка» висуваються на чергове бойове завдання. За кермом механік Володимир зі псевдо «Лисий». Веде вогонь Віктор із позивним «Гришка». Керує танком Дмитро. Всі жителі Срібнянської громади.
Ми з од- з одного села і з одної вулички. Тобто живемо там разом. Яка це сусіди. І по екіпажах теж сусіди.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого вони найперше зв'язалися один з одним та вже о пів на сьому ранку були у військкоматі. Мають спільний бойовий досвід на Донбасі. У мирному житті Дмитро та Віктор – охоронники, Володимир – тракторист.
Вони ж прийшли на нашу територію. Надо ж прогнати.
До мене ранком позвонив Діма, командир мій танка. О, і сказав: Грішка, треба.
Подзвонили хлопці, що Воха, ти нам треба. Ну і ми поїхали. Кажу, надо, так надо.
Через п'ять днів вже мали трофейний Т сімдесят два.
В сторону Ряшок, там ліс такий зелений, там ми його забирали. Ну, хлопці знайшли, із розвідки п'ятдесят четвертої нам показали, ми сіли, його завели і поїхали.
Він їхав у них для количества. Бо ми як його забрали, ось сюди, отуто, отуто. Було отака дирочка тільки, а то все було ржаве.
Тоді ж танковий екіпаж зі срібнянцями охрестили «Ромашка».
Зараз спитаємо.
Їх роботою керував заступник командира п'ятдесят четвертого розвідбату «Тайфун».
Чи Серега хай сяде.
Одним танком ми тримали Срібнянський, Талалаївський і Ічнянський район. Мотали танчиком туди, туди, туди. Тобто вони самі були в шокі, вони думали, що тут, так би сказати, батальйон танків, але то був один танк.
Ленд-ліз їхній, да. От ми ним їхніми ж. А що робити?
двадцять сьомого березня вони підсилили штурм блокпосту, який росіяни облаштували неподалік села Терешиха Ніжинського району. Тим маршрутом постійно курсували колони російської техніки.
На Бахмач дорога, да? І там вони облаштували свій блокпост. О, ну, то есть, укріпрайон такий був. О. І поступила така команда, що треба його ліквідувати, цей блокпост. О.
Ну, вступила нам команда, ми не вагаючись.
З люка виліз, ну, голову підняв, бо там погана видимість була. І, виходить, побачив, що метрів десь тридцять ззаду з танка стоїть е, противник, цілиться в нас, і я об'єм в башню сховався, і так, виходить, і моментально прильот получився в башню.
Підумаю, покурю, я сижу, сижу, хлопці поки там займаються своїм процесом. Підкурюю. Зажигалка тільки загорілась, спишка така в трімплекс. Ось сюди, ось виходить. Оцей трімплекс. Оце, думаю, підкурив.
Тоді в танк влучили із ер пе ге, проте вони продовжили вести бій.
Слабаки вони взагалі. Не вміють вони попадати по танчик. Не вміють.
дванадцять ми снарядів вгатили туди, розносили там башня, там здання, ну, де воно, ну, вважай, що вони в нас були пер- п'ятдесят метрів перед нами, бігали.
Після відмови автоматики вели вогонь у ручному режимі.
Командир нажимає там внутрі, а я коригував, виходить. Кажу, вище, нижче, коротше, бо я бачив у трімплекс.
Я в ручному режимі нажимав на П К Т, механік дивився, куди летить, і наводчик крутив усім остальним башнею і пушкою.
Та взяли на таран облаштовані росіянами позиції.
Поступила команда від командира, тобто вперед кущі, механік, лисий, о, він, тобто не з дрефів він, поперед кущі прямо туди. Що там з ними було? Ну, факт тому, що бігали такі, о, буряти бігали там. О, ну, що там з ними ми робили, я не знаю. Ну, вони розбігалися.
Сказали мені откат зразу назад чуть-чуть. Де ж він там сидить, той паразит. І давай ми їх потроху там кошмарить. Їх там чимало тоді тих гадів положили, до чорта. Я їх не считав, правда ж, два бачив вже ж. Там капець. А що ж, як вони, як, їх, як, як мурах, як мурах там було.
На наступний ранок шість росіян та майор-розвідник із сусіднього блокпосту здалися в полон зе ес у.
Бандеровці є тут?
Нету.
Проти кого воює російська армія?
Против народа.
Якого? Мирного?
Мирно.
Їм тут є що робити, російській армії?
Нет.
Після звільнення Чернігівської області срібнянські танкісти продовжили службу у зе ес у та стали частиною новоствореного танкового взводу п'ятдесят четвертого розвідбату. Із травня по жовтень дві тисячі двадцять другого тримали українські позиції в районі Бахмуту. Нині виконують бойові завдання на північних кордонах. Трофейний Т сімдесят два прозвали «Мультиком» на честь одного із членів екіпажу. Володимир його новий командир.
Хороший батальйон, скажу. У нас командири хороші. Не скажу погано нічого. Все добре. Не обіжають.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.